Заліська школа за свою історію мала три приміщення, два з яких і досі функціонує. Ідея відзначити дев'яносторіччя з часу побудови школи виникла у її нинішнього директора, яка свого часу також була випускницею цього навчального закладу.
Час минає, і хочеться, щоб не забували ось наші діти, щоб пам'ятали свою історію. А як доживемо, то будемо ще і сто років святкувати.
Одним з випускників навчального закладу був і Микола Слепенчук, який нині працює директором однієї зі шкіл Овруцького району. Чоловік розповідає, що саме атмосфера і вчителі ріднього навчального закладу надихнули його на педагогічну роботу.
Цією школою мене багато що пов'язує. І ось сьогодні, прийшовши до школи, ось дуже приємно, що збирається стільки ось людей, які шанують школу, значить, вони шанують вчителів, вчителів, які їх навчали. Ось тому що школа – це майбутнє наше, тому що це діти. І я хочу завершити тим, що якщо не буде у селі школи, значить, це для села не має майбутнього.
На ювілей до Заліської школи приїхав і народний депутат України Микола Рудченко, який грамотами і подарунками привітав колектив навчального закладу.
Історія школи – це її випускники. Сьогодні у Кабінеті міністрів, Верховній Раді, в адміністрації президента, в обласних адміністраціях, обласних радах працюють ваші випускники. Це говорить про те, що ті директори шкіл, які не тільки водили дітей на тракторний стан, перебирали картоплю, а вони виховували, навчали вас, будівників нашої держави Україна.
Після привітань у Заліссі Микола Рудченко відвідав також дитячий садочок «Сонечко» у Народичах, де вже завершують ремонт підлоги у декількох ігрових кімнатах. Все це за сприяння Миколи Рудченка, до якого нещодавно звернулися батьки декількох десятків дітей і вихователі навчального закладу.